Найперше представтеся.
Захарчук Петро Олександрович, студент Луцького вищого професійного училища будівництва та архітектури.
У майбутньому ким ви будете?
Молодшим спеціалістом-будівельником.
Чому ваш вибір випав саме на це училище?
Ну, так склалося, моя сім'я, дід був будівельником, брат будівельник і тепер я.
Е, Будівельник – це дуже мирна професія, так? От що ви знаєте про цю?
Спеціальність будівельника є дуже цікава і деколи, щоб це все зрозуміти, треба побувати саме на практиці.
е,
Багато засвоюється, більшість матеріалу засвоюється саме на виробництві. Тут більше здобувається теорія, як це все треба робити, а на практиці ти це все бачиш і вживу, і там інша атмосфера, чим за партою. Там краще все сприймається, розуміється.
То наскільки цікаво вам навчатися?
Цікаво, ти робиш щось нове, проєктуєш будинки якісь, архітектуру створюєш, створюєш щось оригінальне, що в майбутньому може слугувати для людини житлом чи якимось приміщенням.
А у вас є мрія збудувати свій власний будинок? Якщо так, то яким він має бути?
Так, звичайно, є мрія збудувати свій власний будинок. Я так думав, що він буде на півтора поверха і повністю фасад оздоблений зеркалом, щоб він ніби розчинявся у просторах, у просторах природи.